Іванків, Київська область. 70 кілометрів від білоруського кордону. Населення до початку повномасштабної війни – майже 3,5 тисячі осіб. Селище окупували вже 24 лютого. На другий день повномасштабного вторгнення, за свідченням місцевих жителів, ракетним обстрілом російського винищувача було знищено Іванківський історико-краєзнавчий музей. Через окупантів пожежники не змогли виїхати на виклик. Місцеві розповідають, що музей згорів буквально за півгодини, але тлів ще 3 дні. Іванківський історико-краєзнавчий музей – єдиний великий музей на громаду. Колекція зберігалася у маєтку 19 століття. У 2018 році там зробили капітальний ремонт. Оновили фасад, вхідну групу та зали всередині. На території навколо музею в X-XIII столітті було розташовано давньоруське городище. Загалом в музеї зберігалися 410 експонатів. Частини скелета мамонта, гроші з часів бронзового віку та періоду черняхівської культури та Київської Русі, козацька зброя і давні ікони. Гордістю колекції були 14 робіт Марії Примаченко. Кажуть, що в музеї їх зберігали 16 років і показували лише на великих виставках. На другий день повномасштабної війни почала розповсюджуватися інформація про те, що роботи всесвітньо відомої художниці згоріли разом з усім музеєм.
Пам'ятаю, як я дивувалася, чому роботи залишилися в експозиції музею і їх не сховали у якесь безпечне місце. Пізніше з'явилося повідомлення про те, що жителі Іванкова врятували роботи Примаченко від вогню. Ми поспілкувалися з очільницею департаменту культури Іванківської міської ради Надією Бірюк.
Я визвала музейного наглядача Галину Миколаївну Коріну і кажу: Галина Миколаївна, треба кудись все ховати. А вона каже, куди ми будемо ховати? Ну, кажу, хоч давай познімай із стіни картини Марії Примаченко і заховай в одне місце. Може, ще нам поступить вказівка, що нас будуть кудись евакуювати. Вона тоді вже тут проїхав бук, чи що в нас по Іванкові. І всі полякалися, всі побігли додому. Вона зайшла і каже: Надія Костянтинівна, я що змогла, зняла, заховала, а переносить його не було куди його все ховати. Ми не хотіли також ці цінні експонати, щоб їх могли покрасти. А 8:30 вже ввечері вже ми чули, що в нас на окружній дорозі біля яйця вже йдуть, щось стріляють, вже йдуть бої. Ну, ми нічого не знали, вже ж туди ніхто не йшов, вже було. А на ранок все почалося. На ранок почали летіти літаки, летіти гелікоптери, почала техніка йти по окружній дорозі, гула й гула й гула й гула. Тобто їй не було вже меж, стріляло там. Ми сиділи усі у підвалі. Коли я вийшла з підвала, мені телефонують: Надія Костянтинівна, горить музей. Я кажу, ну як? Перший день війни горить музей. Чого горить музей? Ну і зразу почала вдягатися племінник в мене Артем. І ми з ним тільки вийшли за калітку, бачимо, їде бронетранспортер, вже російські кулеметчики їздили по центру, тут по вулиці.
Першим пожежу побачив музейний сторож Анатолій. Його паркан межує з будівлею музею. Коли дах здійнявся, Анатолій виліз з підвалу, побіг до будівлі, виламав вікно та грати, заліз усередину та витягнув з вогню усе, що зміг. У себе у дворі на землю сторож складав полотна. Оригінали робіт Марії Примаченко. 14 картин художниці, представлених у музеї, врятували.
Ви побачили, як палає музей. Як взагалі все відбувалося?
Ну як було? Попав снаряд воно з тієї сторони у кришу. Ну, зразу огня не було, нічого не було, просто надорвало листа, там воно під ворота лежав. Ну тут, як сказати, страшно було, бо тут все літало, таке зривалося. Потім більше бачу таке цього. Почало диміти. Ну, зверху там криша. Давай ми визивати, наче ж пожарників. Ну, пожарники не приїхали, бо вже повний, як сказати, Іванко Кацапов було. Ну, бачимо, що треба щось робити, бо воно згорить. Да ото витягли його до решотки, вибили вікна. Ну, виносили картини, бо картини наче було саме цінне, а потім, що можна було, що наче огонь чи не достав, до цього доміло, це тут те останнє виносили.
Марія Примаченко – одна з найвизначніших та найвідоміших українських художниць. Своїх фантастичних звірів вона доповнювала назвами-підписами, які були глибокими рефлексіями на події, що були зображені на полотні. А пережила Примаченко багато. Дві війни, голодомор, революції, аварію на Чорнобильській АЕС. У дитинстві Марія Примаченко захворіла на поліомієліт. Їй було боляче рухатися, все життя потрібно було дбати про протези. Але це не стало на заваді до малювання. У 1935 році художниця приїхала до експериментальних майстерень, що працювали при Київському державному музеї українського декоративного мистецтва. Тут Примаченко почала працювати з глиняними виробами. Такі тарілки зберігалися і в Іванківському краєзнавчому музеї. Але їх знищила російська ракета. Перші роботи художниці втрачені назавжди. На всесвітній виставці, яка проводилася в Парижі, Примаченко отримала золоту медаль. Тоді ж її роботами захопився Пабло Пікассо. А Марк Шагал також почав малювати звірів, називаючи їх двоюрідними братами звірів Примаченко. Ім'я Марії Примаченко внесено у Всесвітню енциклопедію мистецтва, а на її честь названо астероїд. І сьогодні її роботи допомагають боротися з окупантами. Картину «Квіти виросли коло четвертого блока» фонд Притули на аукціоні продали за $500 000 для ЗСУ. Роботу «Моя хата, моя правда» продали на благодійному аукціоні у Венеції за 110 тисяч євро для підтримки української культури. Ще 100 тисяч гривень зібрала виставка робіт Примаченко у Львові. Кошти направили на потреби ЗСУ.
І ото картини подавали вікном і носив у двір. Те все поскладали, і те, що можна було ще спасти, теж у двір. А потім поперевозив їм все, воно в Дом культури це все.
Ви знаєте, десь якась, може, інтуїція є, чи я не знаю, що. Картини висіли у тому залі, куди попав снаряд. А вони були переховані в іншому залі. Ми ж їх переховали і винесли в інший зал, коли зняли з стіни. Через те вони так залишились.
Наскільки я володію інформацією, було 14 робіт Марії Примаченко і врятували 10.
Да. Да. Ага.
Врятували 10.
Всі 14.
Всі 14, боже.
Да. Всі 14. Я не знаю, звідки отакі йдуть розмови. Ми все це забрали і заховали. І 36 днів я їх переховувала. Приходила, тільки перевіряла. Росіяни сиділи в музичній школі поряд, а ми в будинку культури з одного місця в друге переховували картини Марії Примаченко.
Російська ракета знищила 4 тарілки Марії Примаченко, її перші роботи. Дореволюційні рушники, домоткані килими, предмети інтер'єру 200-річної давності, вишивки Ганни Верес та ще безліч експонатів, що фіксували історію краю. У дворі Анатолія досі стоїть згорівший трактор, теж експонат музею.
Воно може трактора, бачите, що сталося з його. А що, його можна попескоструїть, покрасити, повирівнювати це все і назад поставити. Воно ж, бачите, тут а що? Воно так, що можна його цього відреставрувати, як то кажуть, бо зараз таких ніде нема.
Під час окупації 36 днів, от, наприклад, у мене потерпіло 25 закладів культури.
Виходить, що вони цілили саме по об'єктам.
Да.
Врятовані експонати перевезли до місцевого будинку культури, де описали їх та пізніше передали на зберігання у надійне місце за межами Іванківської громади. Але виникає питання, чому експонати були у експозиції музею під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну? Чи не мали вони бути схованими у безпечному місці?
Вказівок з міністерства Ніяких не було. У 2014 році був лист, що треба підготувати для евакуації, як буде евакуація, треба підготувати, скільки нам треба пакувальних матеріалів і що ми будемо евакуювати. Ми свій лист відправили, тобто відповідь дали. Ну так, з 2014 року по 2022 рік ніяких вказівок по евакуації музею не було.
Тобто ні вказівок, ні методичок, нічого такого.
Ні, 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 ні.
Взагалі вони не виходили на зв'язок, не намагалися налагодити якусь комунікацію чи попередити взагалі нічого.
Нічого не було, навіть перед тим.
Саме Міністерство культури мало сформувати план евакуації експозицій з культурних установ. Чи був такий план та чому він не спрацював у цьому випадку?
Насправді, якщо ми говоримо про етап, який почався в цій війні 24 лютого 2022 року, то на той момент і, власне, і зараз діють одні й ті самі нормативні акти, які регулюють це питання. Ми говоримо насамперед про Кодекс цивільного захисту і про постанову номер 841, постанову Кабінету міністрів, яка, власне, описує процедуру евакуації. Що на рівні закладу рішення приймається директором, на рівні регіону, тобто, в нашому випадку області, приймається рішення обласною владою, ну і, відповідно, на рівні всієї держави тоді має прийматися рішення на рівні уряду. І з цим у нас, звісно, виникла ціла низка питань, тому що одна справа, коли мова йде про якусь локальну ситуацію. Наприклад, це може бути якесь стихійне лихо, яке зачепило один з регіонів, але 24 лютого ми зіткнулися з зовсім іншою ситуацією. Ситуацією, до якої, на мою думку, мабуть, наше законодавство у повній мірі не було готове. Зараз ми працюємо над удосконаленням самих інструментів, які нам необхідні для того, щоб організовувати евакуацію. Тому що ми побачили всі типи викликів, і це дуже складні процеси. Ніхто, на жаль, не оголошував нам, що, власне, 24-го щось почнеться. У мене особисто такої інформації не було. Коли настає, оголошується воєнний стан, в дію мають вступити плани цивільного захисту, які є для кожного регіону. Мають бути для кожного регіону, для кожного великого населеного міста і так далі. І отут ми теж бачили, мені здається, те, як це, на жаль, працює чи не працює на практиці, коли хтось із організації або обласної влади більш готовий для здійснення якихось заходів, хтось менш готовий.
Яка схема комунікації з органами місцевої влади? Тому що частина з них знали про те, що можна звернутися до міністерства, частина говорили, що їм не відповідали і ігнорували їх повідомлення. Як це відбувається на практиці?
Комунікація кожного міністерства з обласною, з регіональною владою, особливо з департаментом культури, як це в нашому випадку, є вона регулярна.
І сталося з Іванковим, тому що вони стверджують, що вони не отримали взагалі ніяких ні рекомендацій, ні підтримки від міністерства.
Взагалі нічого. Це окрема цікава історія, це музей на громадських засадах. Тобто він, на жаль, безпосередньо в мережі фактично не фігурував. Це не музей, з яким міністерство безпосередньо підтримує, ну, якби прямий контакт. Знову ж таки, постає питання комунікації і очікувань від конкретних органів влади, хто що може в даній ситуації або має робити.
Музеї, заповідники та культурні пам'ятки можуть бути у підпорядкуванні безпосередньо Міністерства культури та інформаційної політики, це 38 музеїв та заповідників, або ж у місцевої влади, і це тисячі інших установ. Формує політику збереження пам'яток саме Мінкульт. Є відповідний закон про убезпечення експозицій під час воєнного стану. Механізму завчасної евакуації не існує. Її можуть розпочати лише тоді, коли проголошено воєнний стан. За словами заступниці міністра Катерини Чуєвої, 24 лютого, у день початку повномасштабної війни, Мінкульт провів дві зустрічі. Одну з музеями свого безпосереднього підпорядкування, іншу з тими установами, які змогли долучитися. На зустрічі міністерство закликало убезпечити колекції в індивідуальному порядку. Адже саме музеї та заповідники найкраще розуміють особливості своїх колекцій та умови їх збереження. Втім, отримали такі рекомендації не всі. Історія картин Примаченко з Іванківського музею на цьому не завершилася. Картини, як і всі експонати музею, належать громаді.
Після того, що трапилося, ми дуже довгий час не могли бути впевнені, що чи дійсно ці роботи врятовані, тому що представники ОТГ, власне, ну, просто не давали доступу до цього. Тому було дуже важко налагодити якусь комунікацію в такому сенсі, але цей музей відвідував міністр.
Чому вони не давали доступ?
Після, ну, це окремий такий, окремий, мені здається, окреме застереження з боку людей, які дуже переймаються долею своїх, наприклад, місцевих пам'яток або місцевих музеїв. Ми з цим теж зіткнулися. Це дуже поширений, як з'ясувалося, стереотип, в тому числі серед українських музейників, про те, що якщо колекції вивозяться в евакуацію, то це означає, що їх відбирають і вони ніколи не повернуться.
Як ми можемо передати їх у Міністерство культури? Хоча Міністерство культури, як я просила кошти на відновлення тоді музею, і в Міністерстві культури писали листи, і в різні інстанції, і в народних депутатів просили, ніхто не дав ні копійки грошей. За свій місцевий бюджет ми відремонтували музей. Розумієте? У 18-му році було його нове відкриття.
Іванківський музей в першу чергу внесли в список об'єктів для відновлення. Міністерство культури шукає міжнародних партнерів, які візьмуть його під свій патронаж. Щоправда, на сайті вдалося зібрати не так багато. Наразі статус музею повністю знищений. Отже, брак ефективної комунікації, ресурсів та недовіра до системи – це ймовірні причини того, чому заздалегідь не евакуювали експонати Іванківського краєзнавчого музею. Сподіваємося, це стане уроком для всіх рівнів влади. Точно знаємо одне – російський тоталітарний терористичний режим намагається знищити ідентичність країни, б'є по місцям, що зберігають нашу пам'ять. І наше завдання – зробити все, щоб цьому запобігти.